Мишка Logitech Pebble Mouse два. Купував в Алло разом із святковими Алло грошима. Ціна вийшла досить непогана на неї. Сама мишка має цікавий вигляд, такий досить цікавий дизайн. Зручно лежить в руці, нею приємно користуватися, має таке приємне матове покриття. Загалом враження від неї хороші. На нижній стороні є кнопка увімкнення-вимкнення та кнопка перемикач між пристроями. Тобто, скажімо, якщо ви користуєтеся одразу декількома пристроями, це може бути комп'ютер, планшет чи навіть телефон, то не потрібно кожного разу перепідключати мишку, а достатньо просто переключатися між пристроями всього однією кнопкою. Це е, дуже зручно. Проте головною вимогою до мишки для мене була е, безшумність її роботи. Е, при виборі орієнтувався на опис на сайті, на коментарі, які знайшов. Е, писали, що вона дійсно працює тихо, безшумно. І, е, чесно кажучи, якраз тут на мене чекало розчарування. Не знаю, можливо, люди, які писали про її безшумність, ніколи не користувалися справді тихими мишками. Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Але е, я вибрав цю мишку як заміну своїй старенькій Xiaomi Mouse Elegant Edition. Е, так от, вона у порівнянні із мишкою Logitech, ну це просто небо і земля. Не знаю, чи буде це чути на камеру, але ось так звучить мишка від Xiaomi. А ось так звучить Logitech. Коли е, клікаєш на мишці Xiaomi, то е, звук кліку він приглушений. При роботі навіть в тишині його абсолютно не чути. Тільки тактильно, от, дотиком ти відчуваєш е, цей клік, те, що щось клацає всередині. Але навіть в тишині її абсолютно не чути. Е, у цієї ж мишки є е, такий, хоч і не голосний, але дзвінкий звук кліку. Його при роботі його чути. Ти постійно відволікаєшся на нього. І після цієї мишки, цією користуватися просто неможливо. Тож я зараз в активному пошуку іншої мишки, у якої безшумність буде не тільки на папері. Тож, якщо для вас цей параметр не важливий, можете сміливо брати цю мишку, вона е, зручна, вона приємна, Зручно користуватися. Якщо ж для вас важлива безшумність, то ні, ця мишка не, то, точно не про це, і рекомендувати її з цього боку я точно не можу.